Знайомтесь, Арнольд, він вічність обирає між кокосовою водою та колою. Дуже оригінально, Арні. Арнольде, знову на тебе все навалилося. Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі.